Тут у нас інсталяція і гігієнічний душ. Напроти рушникосушарка і душова зона з трапом прихованого монтажу. Бойлер ми розташували зверху над дверною конструкцією, щоб він не заважав і не займав корисний простір. Що ж, серце цього будинку – кухня-вітальня. Ну, безпосередньо зараз тут укомплектована тільки вітальня. Кухонна частина поки в процесі збірки. Як ви бачите, зонами приміщення поділено так, що тут у нас буде кухня літерою Г. Далі у нас зона для обідів, вечер і сніданків. І зона для відпочинку. Такий великий чудовий диван, напроти якого буде встановлено телевізор з широкою діагоналю обов'язково. Над ним буде рекуператор, який буде постійно тримати свіже повітря в приміщеннях.